Вітаю шановних садівників та підписників на своєму каналі. Знаходимося ми в місті Вінниця, Хмельницьке шосе 2, в магазині Харвест Центр. Хочу показати вам сікатори, які тут можна вибрати. Чому я зняв цей ролик так спонтанно? Тому що мене товариш попросив вибрати йому сікатор. От я йому кажу: Вова, є моделі профі, є середнього рівня і є низького. Зараз показую вам професійний сегмент. Секатори швейцарські Felco 2, Felco 4, Felco 5, Felco 6, Felco 32. Я сам таким користуюсь. Зараз в нього ценничок 2582 гривні. Є також Felco 11, Felco 8. Чим вони відрізняються? Геометрія ручки плюс-мінус, кому як лягає, відміна система фіксації. Бачите, трошки відрізняється. Тут храпова шестереночка. От. Пружинки, як правило, на професійних такі із цельного металу, бачите, і конфігурація в них, що вітки входять всередину. От. Також присутній тут отакий дворучний інструмент. Великі секатори фірми Ars. Не знаю, чи це Швейцарія. Швісмейт, це, мабуть, верхній. Чим цікавий профі-інструмент, що до них є розходники, комплектуючі. Бачите, ніж. Вийшов з ладу, ви собі купили ніж, поміняли. Так само пружинка. Можна замовити до любої моделі пружинку. Дивіться, коштують вони досить недорого. Біля 100 гривень, я вважаю, для професійного інструмента це непогано. Також є окуліровочні ножики швейцарські. І перейдемо зараз від інструмента професійного до менш професійного. Це секатор для щеплення. Ну, мені не зайшли, я роблю руками. І також є ось штанги-подовжувачі для роботи на висоті. Кого нема драбинки, можна різати високі дерева. Так, переходимо до бюджетного сегмента. Також є ось штанга високоріз для обрізки великих дерев. От. Що тут представлено? Секатор фірми Трупер. Бюджетний, виробник Мексика, 393 гривні. Ну, за такі гроші можна користуватися. Система, бачите, не така, як Felco фіксації. Дешева бюджетненька пружинка, дешевий зацеп, цельнометалева рукоятка. Ну, плюс, що її важко вломити, але тут Кожен секатор треба доточувати. Зараз покажу вам більш бюджетний варіант виробництва України. Дивіться, всього 325 гривень. Дуже дешево. Який ще в нього плюс? Він неубиваємий. Його дуже, дуже важко поламати, тому що тут цельний метал іде скрізь. І рукоятка, і лезо. От, фіксатор досить дубовий, такий одною рукою його важко відклацнути. О, на силу я це зробив. Відкриваємо і бачимо, що лезо, тут знята груба фасочка. Це досить важливий момент. Якщо ви хочете, щоб секатор різав ідеально, треба, щоб ця фаска була від края леза і аж до цієї другої фаски, щоб тут була одна площина. От, якщо лишити отаку заводську заточку, то він буде дуже важкий на руки, буде важко різати. От, а так, в принципі, оце топчик. Як на мене, це топовий секатор. Україна за 300 гривень ви нічого кращого не знайдете. Єдине, що його треба віддати на заточку і отут зробити кромочку тоненьку. Вибрати, щоб цієї першої зазубринки не було. Оце 2 мм, воно знімається і робиться одна площина на всю ширину леза, на 2,5 см. А тоді різати буде відмінно. Внутрішня сторона не точиться ніколи. Щоб ви знали, що її точити не можна. От, що тут є? Також є отакий інструмент для розчистки чагарників, мачете. От, є секатори виноградні, ось працювати з лозою дуже зручно. Такими вищіпувати ягоди в гроні дуже добре. Коли треба порчені ягоди вищипати з грони, то великим ви не подлізете. А от такими ножницями ідеально подлазити. Так, ось непоганий виробник Тайвань. Для жіночої маленької руки 600 гривень. Досить непоганий. Ну, як для мене, це більше виноград, рози для таких ніжних, скажімо так, рослин, не дуже грубих. Також ось непоганий фруктовий секатор 450 гривень. Для початківців буде непогано. Ось наверху у нас моделі є цікаві. Італійський стокер. Цікавий тим, що у нього два леза йдуть назустріч один одному, тобто не заминається деревина. Це може бути корисно для виноградаря. Фірми Белота також заточка ось є. Брусок точильний цікавий. Ну, має бути така річ в кожного професійного обрізчика. Також до Белоти йде ось серія Pro, бачите, змінні леза і пружинки. От чим відрізняється професійний інструмент, до нього можна завжди докупити леза або пружинки, розходники. Тобто секатор у вас не викидається, просто міняєте лезо і працюєте з ним далі.
Ну, що можна ще сказати за ці гроші? 300-400 гривень — це смішна ціна. Якщо вам на один сезон вистачить цього секатора, то тільки в путь, як говорять. Що ще є? Є секатори з храповим механізмом. Вони полегшують процес обрізки, але мені особисто такі секатори щось не заходять. Вони потім розболтуються, бачите, я не в захваті від таких секаторів, але декому подобається. Так що дивіться, у кого бюджет зовсім обмежений, пропоную отакий за 325 гривень радянський секатор. От, бомба ракета. Ну як радянський. Колись в Радянському Союзі такі були, і зараз Україна випускає такі самі. От. Китай дрімучий, не раджу. Оце за 200 гривень. Оцей фірма Вітас, я щось мені не внушає довіри, якщо чесно. От. Краще взяти от або отакий от італієць, або вже той бюджетний український секатор. Ну, а в кого гроші є нормальні, можете дозволити собі професійний Felco за 2000. Тут пилочки. Шикарно вони працюють, я з ними працював. Тут спеціальна заточка зуба, поки вони новенькі, ріжуть просто як бритва. От. Єдиний мінус, коли вона тупіє, потребує заточки, то треба на спеціальному станку, бо тут конфігурація зуба така, що на простим напільником його не заточиш, треба спеціальний інструмент. Ціни доступні, дивіться, 400 гривень, 300 гривень. Це пилка, яка буде слугувати довго. От. У кого бюджет обмежений, можна взяти отаку українську пилочку з простого металу, вона точиться любим слесарем елементарно. От. І її на кілька сезонів такої пилки вистачає. Мінус: тут досить тонка сталюка і треба працювати обережно, бо якщо різко пиляти, можна її поломити або погнути. От, це із мінусів. Але плюси: демократична ціна і вона легенька, зручна в роботі. Я сам таким інструментом різав багато років і вважаю по співвідношенню ціна-якість поза конкуренцією. В кого бюджет більш, скажімо так, кучерявий, можете взяти собі отаку за 1000 гривень. Фірма Ято або Белота. Ну, вибір великий. Або от My Garden, так само шикарна сталюка, різати вони будуть ідеально. Тут що ще є? Кусторізи і дворучні секатори для роботи з великими гілками. От. Якщо дозволяють кошти, звісно, краще купити Gardena, Фіскарс або Felco секатори. От. Телескопи я не раджу. Де телескопічна ручка, вони не дуже надійні. Ці моделі вони частіше ламаються. Тобто, якщо берете, берете сталеву рукоятку, щоб вона була цельна, не телескоп. Такі секатори більш надійні.
От. І дивіться по об'ємам роботи. Якщо у вас садки великі, кілька гектарів, то однозначно раджу професійний інструмент. Felco, Bacho, Льове, Gardena. От. Якщо у вас кілька дерев, не треба заморачуватись, купляти за 2,5 тисячі, можете цілком взяти собі дешевий інструмент і з ним працювати. Вам його вистачить не на один рік. В принципі, все, що хотів розповісти. Дякую за увагу. Заходьте на мій канал, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, бо бачу непідписаних глядачів чомусь більше, ніж підписаних. Не забувайте, вам не важко, а мені приємно. От. Дякую всім за увагу. Заходьте в Харвест Центр, чудовий магазин в місті Вінниця. Я думаю, ви знайдете все, що вам буде необхідно для саду. Дякую всім, добра, миру, до побачення.